Всім привіт, дорогі друзі, з вами Діма, і сьогодні ми граємо на сайті кс го ру крапка ком. І ми програли, вроді. Так. Я не знаю толком, як тут грати, от тільки зайшов. Ставимо на чорне. От ми казали, був такий характерний звук, ви його не чули, ну, менше з тим. Фух. Так, чорне, будь ласка. Це халявний сайт, я вам кину реферальну ссылку, щоб отримати безплатні кредити. І все. Получите, можете зразу виводити скіни. Випало чорне. Ні, червоне, блін. Добре, я думаю поставити п'ятдесят. Ні, яке п'ятдесят, двадцять. На чорне. Хм. Так, двадцять на чорне ставлю. Амено. Будь ласка, будь ласка, три, два, я не дивлюся, один. Погнали, погнали, ну, ну, ну. І що до нас? Ще не поняв нічого. Ага, то шарик крутиться, я думав по тим стрілочкам вообще. Червоне, та? Зараз вообще сімдесят поставлю на чорне. Щось на чорне я дуже сильно хочу. Але на червоне лиють і лиють. Ну блін. сто кредитів лишилось. Лию на чорне. Ой, кажу на чорне, червоне. Є! І що? двісті сорок два кредит. Ставимо сорок два на... М знаєте, ставлю п'ятнадцять на зелене. Тактика від Діми. Як вивести гроші? Ви там можете просто нажати на депозит чи віндрав. Віндрав. Сюди. Зелене! О боже! <laughs> Так, добре. п'ятдесят на чорне. Так, зараз ми знову виб'ємо. Я надіюсь. Да, да я, блядь, встану. Так, ага, на, на чорне два ікс, на червоне два ікс, а на зелене чотири ікс. Дві, одна, давай, давай, чорне. Чорне, чорне. Червоне. Як так червоне? Добре. М-м, давайте тридцять, тридцять сім, щоб я рівну суму мав. Давайте ще раз на чорне, щось чорного довго не було, мені здається, зараз точно має вже вийти. Але буває таке.
Що може випадати червоне, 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 тільки червоне. Але я надію, що це не в цей раз буде. Yes, чорне! Тудун. Лиєм ще раз тридцять сім, ще раз на чорне. О, ні, моя друга ставка була на чорне. Так, ви, щоб отримати безплатні очки, нажимаєте Free Credits, там буде ввести по коду. Ви вводите код і нажимаєте відправити. І все, і вам приходять очки на той, на рахунок. Ви можете грати і виводити. Ну, ну. Так, на що я став? Я став на, на чорне, та, фу. Погано. Це на червоне став. Так, була мікропауза і зараз ми знову продовжуємо. Я виграв два чи три рази. Вибачаю, що так вийшло. Думаю, ще раз на червоне поставити. Минулого разу я поставив на червоне і воно виграло. Так, ми продовжуємо з вами. І що? Червоне. Офігенно. І ще раз. Думаю, думаю, думаю. Ще раз на червоне. Щось червоне прям. Я поставлю. Ні, один раз. Хватить. Ні, два рази. І десять поставлю на зелене. Подивимося, що це вийде. Якщо чорне, провал, але все одно подивимося. Червоне, добре. Нормально, ставимо десять на зелене і тридцять на червоне. Я не довіряю тепер чорному, і я прийшов на червоне. Така рулеточка. Нестандартна. Такий сайт кс го Double, він набагато краще, але я там вже все просрав. Єс, ми виграли. Добре. Думаю, ставити двадцять на червоне і десять на зелене. Подивимось. Якщо червоне виграють, то ми сорок нам дають, чи що? Зараз подивимося, я вже ще щось не розумію нічого. Ще на червоне поставимо десяточку. І що у нас? Чорне! Нарешті вже просрав щось. Саме вісімдесят дев'ять на хум, на червоне. Так, зараз буде дуже ризиковано, але все ж таки.
Хто не рискує, той не п'є шампанське. Давайте, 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 давайте. Чорне. Чорне, чорне, ще раз чорне. п'ятдесят на п'ятдесят, що такий відсоток дуже нестандартний. сорок дев'ять на сорок дев'ять і один відсоток. два відсотки, що випаде зелене, сорок дев'ять, що червоне або чорне. А ну. Ви це бачите. Тум. Тум-тум-тум. Ні, блін, я не поставив. Слава Богу, що я не поставив. Бачили це? Так. Хум. Хамама, хамама, хамама. Ту-ду-ду-дун, ту-дун, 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 ту-дун. Цей раз я пропущу і ставлю в банк. Зараз подивимося. Якщо випадає червоне, то ще раз на червоне. Якщо випадає... Коротше, я не можу вам пояснити цю тактику, це дуже тупо. Чорне. Чорне. Я походу поняв, що. Тун. Тун, тун, тун. А, ноль кредит. Боже, все, я відвернувся. Я не дивлюсь. Просто не дивлюсь. Я не дивлюсь на це, я не знаю, я не знаю. І знімлю наушники, щоб не чути цей звук. Дебільний виграш. Все, все, я не, я не дивлюсь, я не дивлюсь. Ну що там? Я виграв чи ні? Виграв чи ні? Та, я виграв! <laughs> Ще раз триста ставлю, ще раз на чорне. Боже. Мега-мега рулетка, як то затягує, капець, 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 азартний я. Вже вісім хвилин триває відео, якось так незамітно пролетів час. Промокод ви будете бачити в описанні під відео. Єс! дев'ятсот кредитів! п'ятсот лейм. А мало що. Та пофіг, давай на чорне, боже мій. Дуже великий риск, дуже великий риск, риск. Дуже великий риск. Дуже-дуже великий. Я відвернуся, відвернуся. Знімлю наушники, все, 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 як має бути. Виграв чи ні? Та, я виграв! тисяча чотириста кредитів. О боже. Я ставлю. Ставлю ще раз. Чи не ставити? То ставлю. Я щось в чорну вірю. Це ніяка не підкрутка. Тим більше, хто мені буде давати підкрутку за рекламу якогось сайту, популярного сайту вже. Ні. Здається, ви це теж не вірите. Я відвертаюсь.
Я виграв? Та я... Боже мій. Боже, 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 що тут таке? Коротше. Я вірю в це. дев'ятсот. І в мене лишається тисячу кредитів. Я прийшов сюди з десятьма кредитами. Одну ставочку поставив на зелене і піднявся з десяти до двохсот чи скільки. І якось так вийшло. Боже! Зараз до ножа, зараз до ножа. М. М, Я знову. Боже мій. Друзі, не повірили би. Ну, зараз повірять. Боже, як азартно, азартно, всім рекомендую. Промокод я вам дам. Ну, ну, ну. Є! Є чи ні? Та є! Я вже кажу є, а сам не знаю, чи є, чи не є. Так, знаєте, що я думаю? Дуже великий риск, але це все раді вас, не для мене, мені це не потрібно. Я просто роблю відео для вас. Щоб ви дивилися, цінили і підтримали лайком, будь ласка. Я зняв, я зняв наушники, це найбільша моя ставка на цьому сайті поки що. Так, я надягаю наушники, ще не дивився. Є, я чув цей звук. Та, боже, п'ять чотириста, п'ять чотириста. Коротше, три тисячі на чорне. Я не дивлюся. Це реально вообще чи ні? Я думаю, що це Unreal просто. Як так? Я не дивлюсь. Я не дивлюсь, я не дивлюсь. А, я програв, я програв, бачу. Так, я ставлю. Як можна, щоб швидше відео закінчилось, ставлю на червоне. О, блін, та тут червоне може виграти, щось так всі залили на червоне. Пофіг. Було, не було. Виграв то виграв. Ще краще буде. одинадцять хвилин вже йде відео. Чорне! Єсть, я програв. <laughs> Якийсь я дурачок, подумаєте ви. Ну так. Всім, що вам можна сказати, я вам раджу цей сайт, ссылка в описанні. Дам вам промокод на якісь там коінси. Та і все. Ви бачили, як я швидко піднявся. І подивимося, що я міг винести. То не потрібно. Вот, подивимося. сорок тисяч це ножик, боже. О, сім тисяч це десять баксів. Я міг же таке винести. О, боже мій.
Боже, дорогі друзі, це дуже прикольний сайт, я вам кидаю ссылку і промокод. З вами був Діма, всім удачі, всім пока! Підписуйся на канал, став лайк, когось з друзів і коментуй моє відео.